Вітаю всіх, хто дивиться зараз мене і цікавиться нумерологією, яка пов'язана з картами Ленорман. І сьогодні число тридцять два, місяць, луна на російській мові. Ось так вона виглядає на моїх картах, луна. Що це за люди? Лунного місяця, як кажуть. Да, вони живуть, до речі, не впливає на цих людей місячні всякі різні цикли. Там, якщо це повний місяць, або, по-перше, це родовід. Це людям те, що передали по роду. Але передали не просто так щось таке. Ну, можуть бути хвороби і так далі, а якісь здібності по магічній лінії. Таке може бути. Тому що ці люди дуже пов'язані своїм минулим родом, своїм корінням дуже глибоко. Там можуть передаватися знання, які дуже глибоко е, у їх коріннях. Це може бути в основному магічне. Е, люди е, місяця тридцять два, е, вони дивні. І вони завжди себе показують не тими, кому є. Так що з цими людьми, коли вам щось кажуть, не довіряйте особо, тому що е, вони не завжди ті, за кого себе видають. У них завжди є якась тайна, яку знають вони. І вони використовують якісь життєві такі е, свої напрацювання, які не знає ніхто по відносину до вас. Це люди тайни, це люди не розкриті. Ви не знаєте до кінця, що це за люди. Я б не сказала, що це як змія, але вони приближені, можливо, до змії. Це мій досвід, я не знаю. Може, ви когось бачили іншого людей, коли, номеру, коли всі цифри ваші дати народження порахувати, і у вас буде тридцять два, я не знаю, кого там. Але ці люди завжди з тайним дном, і ці люди завжди видають себе не тими, за кого вони насправді є ці люди. І так, місяць. Де вони можуть працювати? Ну, в принципі, вони можуть працювати скрізь. Люди відповідальні, але у них такий характер, що вони завжди хочуть комусь щось порадити, свою раду, і хочуть, щоб їх слухали. До речі, мами, особливо місяць, місяць, це які люблять контролювати все. І якщо в них є сини, та й дочки, а особливо сини, і у вас є свекруха така, і в неї оце, це люди-контролери. Вони завжди, що поїли, що коли встали, куди пішли, що сказали, і будуть вимагати от невістки або сина, а може і дочки, від, все розказувати, тому що тут іде тотальний контроль. Якщо люди місяця цього не розуміють, то тоді виходить, що вони хочуть, щоб просто їхні діти їм служили. В дитинстві вони своїх дітей заставляють робити на них постійно, щоб вони робили, і це нормально для цих людей.
це буде нормальною. Працюють вони тільки на, що працювали тільки на батьків, на маму. Це, це такий контроль. Вони можуть навіть відібрати свого синочка раді того, щоб тільки їм служили. Вони не хочуть, щоб вони любили невісток або любили свою жінку більше, ніж маму. Таке може бути. Але тайні їхні знання, які передаються по роду, це дуже часто присутнє у цих людей. Хоча, коли їм кажеш, що ви займаєтесь магією, вони можуть розсміятися вам в обличчя або сказати, ну що ви таке верзете, ну що ви таке верзете? А вони багато що знають по цьому і використовують проти вас. А ви, як оте теля, будете дивитися на цих людей і не можете бути розуміти, ну такі гроші гарні, ну щось відбувається не те. І на старості літ це буде усугублюватися ще більше, якщо ви не зрозумієте, хто такі люди місяця. І так, що я ще можу сказати про... Вони, да, працюють там, де є контроль, але часто вони не можуть ужитися в, е, в колективі, тому що, е, тому що вони нав'язують свої ідеї, вони можуть сказати те, що думають, і колективу це не подобається. Вони можуть працювати в фармації, в торговлі, там, де є контроль, товар, прийнять, віднять, оце, це вони там можуть, це, будь ласка, там, це вони можуть. В принципі, це жіноча енергія. Що ще? Це емоції, так, це емоції. До речі, вони в емоції такі впадають, що у них може бути депресивні стани часто. І вони наскільки чутливі, що вони сприймають світ. Часто такі люди можуть казати, я все відчуваю, ви можете мене не обманути, тому що вони ж місяць, місяці, люди місяця. Що таке місяця? Це природа, це тайна. Знаєте, ото, е, природа непроста, вона глибока, а люди хваляться, що є прості. Зрозуміли? Люди хваляться, що є прості. А люди самі теж не працюють, тому що вони пов'язані, наша нумерологія пов'язана з природою. І тому от таке, да. І ці люди здатні повернути до нас темний лик, як і місяць. І проявляються темні, темні боки, темні боки їхнього характеру цих людей. Це це комплекси, це психічні затиски, це ілюзії, це таємниці, це мороки, це темна магія, це негативний зовнішній вплив.
І вони впливають негативно навіть на своїх дітей, оце їхній контроль. А вони можуть наговорити на свою дитину, що хочуть, щоб тільки їх слухала ця теля. Да? Ці люди не постоять. Ну, такі люди, розумієте? Ну, такі оце люди. Це не добре, це ви повинні... Для чого ми вивчаємо нумерологію? Ви повинні зрозуміти, хто такі люди, як з ними боротися, чи з ними спілкуватися, чи з ними е, цей, знову розірвати стосунки, бо вони на вас впливають. Якщо це ваші родичі, дивіться самі. Може, ви теж місяць, і вам це підходить. Вони стараються, коли одружуються, щоб це був шлюб на, о, на все життя. На все життя. То, то, що для них же ж діти саме головне. Ну, головне, вони хочуть контроль, як же вони будуть оце один чоловік там або друга. Ні, треба одна сім'я, і оце будь контроль, оце сім'я, оце бит, оце це наше. Якщо це, і знаєте, вони, наприклад, невісткам або другим, вони кажуть, це ось оце наше, ти або приймаєш нас, або ми тебе з'їмо. Ви знаєте, з'їмо. Все, таке теж є. Ой. Ну, ці люди, вони комплексують. Якщо, часто буває, ці люди комплексують. Якщо їм щось сказати, що ви не гарна або страшна, або ще щось, вони так закомплексують, що сідають у свою цю, е, у свій будинок і не виходять. І от саме в своїй голові. Хто знає, це такі люди. Я їм не довіряю таким людям. Я, я не знаю, як ви там, у кого є, напишіть такі знайомі. Людям такими нумерологією радять, в принципі, якщо попадаєте на якусь роботу, то плеті, пливіть за течією і не будоражте воду. Коли ви починаєте будоражити воду, тоді починається проблема. Великі заробітки, в принципі, ці люди особливо не мають, але якщо вони використовують магічні ритуали, то мають, звісно. Або мають за, за рахунок когось. Вони можуть працювати і психологами, до речі, у сучасному цьому, ворожіння, займатися фотографіями, можуть бути вчителями, няньками, можуть бути педагогами. Можуть ці люди бути, так, можуть. Хворіють в основному вони такими, як там, де є рідина, там або нирки, або е, якась система, ну, в основному е, оце сечо, сечовидільна система. Оце може бути, і гінекологія може бути у жінок. І психі, психологічні, психічні проблеми це теж буде, може бути. У них часто можуть бути шизофренічні такі настрої, як шизофренія, то есть, може бути порушення пам'яті у цих людей може бути, і може бути депресивний стан разом тим.
Але, знаєте, часто буває, нам здається, що це душевний романтик. Іначе він розуміє ваші емоції і настрої. Але довіряйте ви своєму внутрішньому голосу, а не те, що кажуть вам ці люди. Хоча вони можуть бути не від світу цього. Ну, треба дивитися по людині. Подивитися і на її статус, на її освіту треба дивитися. Що можна порадити таким людям? Що можна порадити? Ви, люди місяця, вони самі собі погіршують життя. Своїми ілюзіями, заздрощами, своїми психічними якимись розладами, з те, що їм щось здається, вони, вони самі можуть, і те, що вони можуть влазити в інше життя за допомогою магічних або інтуїтивних, або е, думками влазить в інше життя. Контроль над дітьми і контроль над іншими людьми нічого доброго не приведе. Страхів у них може бути дуже багато, і вони бояться багато що зробити перший крок, тому що в них дуже багато страхів. І ті кошмари, які придумані вами, це можуть бути ваші особисті ілюзії, більш нічого. Таке може бути теж. Ну, і вони залежать від циклу місяця. Да. Якщо ці люди будуть на місяць щось робити, щось оздоровлювати, наприклад, коли спадає місяць, краще, наприклад, оздоровлюватися. Коли росте, то треба робити ритуали на гроші. У цих людей буде дуже, дуже це виходить, тому що вони пов'язані з місяцем, вони пов'язані з родові, родом, які, які і знання ці передається їм по роду. Вивчайте свій рід, цікавтеся, хто ваші родичі, і ви зрозумієте, хто ви є. Якось так коротко по тридцять другому числу місяцю. Що я ще, може, виписала, вже й не пам'ятаю, але щось я виписувала, виписувала, виписувала по цій. Е, да, ці люди можуть впасти в алкоголь. Да. Жінки, чоловіки, да. Тому що в них така починається депресія, алкоголь, так, і наркотичні, так, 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 так. Якщо вони не реалізуються, якщо вони дуже багато будуть зациклені на своїх дітях, на своїх ілюзіях, на своїх страхах, вони можуть впастися, да, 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 да. Вони не люблять підчинятися, не люблять підчинятися, люблять дуже оце, щоб навчання. Ну, я б сказала, що вони, знаєте, що вони хочуть, щоб їхні діти вчилися, а потім, коли вивчаться, сидять отак гордяться. Я, мій син там чи дочка, ой, там золота медаль. Ну, це раніше, я зараз не знаю, в принципі, що цінне для дітей. Ви знаєте, цінне те, що, по-перше, те, щоб ви були здорові і менше вірили оцим всім хімічним сполукам, яким хочуть ввести або що їм хочуть нав'язати. Зберегти свої родові, то це, мабуть, це головне.
І зв'язатися все-таки з природою, а не штучним інтелектом. Хоча треба зараз, щоб вижити, треба і те, і те. Розумієте, знайти баланс. Баланс. В цьому житті все баланс. Біле, чорне, і зле, і добре, все баланс. І коли ви знайдете баланс, ви виживете. Розумієте? Тобто там хапануть і там. Але головне знайти і там золоту середину. І от коли ви на оцій йдете золотій середині, ви не впадете геть в темінь і не геть будете оптимістом, вірите всьому, що вам скажуть. Оце, розумієте, зараз оце золота середина. Взяти того, того трохи, з'єднати і йти. Йти, тому що ми живемо в час змін. Підтримуйте мій канал. Під, донатьте мій канал, я буду дуже вдячна, тому що це моя така робота. Я вивчаю разом з вами, дарю вам свої знання. І далі буде цікавіше. Пишіть свої коментарі, якщо у вас є такі знайомі люди, можливо, вам є чим зі мною поділитися, які у вас є такі люди, зустрічалися. І тримайтеся. Гарної весни!